Трьох поєдинків не вдається вигравати колективу Сергія Аненкова. Кожушко. Ще один момент біля воріт Мас. Кожушко. Кожушко низом переведення. Чить на цей м'яч Ярослав Коваль. Коваль повертає Альфі. Коваль проскочив Остапенка. Вихід на голкіпера. І от виконуватимуть номінальні гості. Розіграш на Артема Зуєва. Один дотик Попов. Попов на правий м'яч. Простріл і гол. Олександр Попов видає цю передачу. Відзначається з нею, друзі, Мурада Бакаров. Один. М'яча для своєї команди. Залишає м'яча Поліщуку. Андросов повернув номеру сім. Дев'ята хвилина стартувала. Поки один нуль за Альфою. Мурада Бакаров замикає, друзі, гол у відповідь від Єслі Шо приходить Андрій Федченко. Дев'ята хвилина. один один Федченко встановлює. Сан. Івашко повертає одинадцятці. Ярослав Коваль. Далі бровкою. Прихоплює Степан Кошка. Кошка. Зміщення і удар з лівої. Ствір і Масан відбив цей удар. Івашко. Проходить на Мосієнка. Роман Мосієнко до центру. Івашко на ривку створює моменти. Цього разу. Тайм-аут братимуть. Ярослав виконує. Він пасує на Максима Івашка, друзі, стріляє. Команді вболіває. Зараз закидання Івашко. Виходить Лелетко. Кошка. Коваль зустрічає Степана Кошку. І Кошка триває зміщення праворуч. Коваль з лівої у ближній кут. Андросов. Зуєв накриває удар. Зуєв. Зуєв наздоганяє м'яч Альфа. Відповідає Зуєв. Рикошетить м'яч. Знову залишив. Попов. От і в площину. Лелетко знову рятує. Коваль! Коваль, друзі, і тут вже не дотягнутися, бо Ярослав Коваль знімає павутинку з чужих воріт. Гол роздягає.
Кути зусилля прострільні Олександра Попова. Втім, уже при одній з наступних атак Андрій Федченко зі складу, якщо що, сорок восьмий номер встановив паритет. Андросов асистував, а зараз порожні, порожні чужі ворота закине м'яча Сергій Кожушко. двадцять третя хвилина і рахунок два два. Олександр Масан на чужій половині поля намагався розпорядитися м'ячем і припустився помарки саме голкіпер Альфи у правій бровці. Тут, друзі, момент на третій гол уже. Врешті викотив точно на Кожушка, і той спокійно закинув. Кожушка хоче розхитати Коваль. Опиняється на газоні, Кеп. Це підводитися. Четвірку. Так, друзі, жовта картка за цей фол проти Коваля. Виникають негаразди. Виникають негаразди. Артем Зуєв виконуватиме штрафний для Альфи. Зуєв пробиває Лелетко, відбиває м'яч у центрі. Важко залишився з м'ячем і вколотив у ворота. Альфа три два. Івашко. Кошка. Відкинув назад м'яча Остапенко, повернув першим же дотиком Степану Кошці. Кошка. Старт. Простріл. Грає ногами Масани. Зуєв закидає для Мурада. Виходить Лелетко. Абакаров проштовхує м'яча у бік воріт. Максим Лелетко. Мурада Абакарова, Максим Лелетко. І рефері змушений діяти з жовтою карткою на адресу кіпера, якщо що. Недря м'ячем залишається проти двоє вовків і вже проти двох. Відбулася втрата Станіславом Недрю. Коваль, Коваль при контратаці. Лелетко. Повертає м'яча дев'ятці. Кошка ліворуч. Кожушко. Лелетко, Лелетко і грає по цій передачі Коваль. Від нього удар і капітан заведе м'яча з власної половини. Ярослав Коваль. чотири два, друзі. чотири два, друзі. За тринадцять секунд до фінальної сирени. Дублем сьогодні відзначається один із вовків. Сьогодні це Коваль.